Отже, <clears throat> ми наводимо практику ЄСПЛ у справах і наголошуємо на такому, що було розглянуто відповідним судом, на тому, що якщо особу засуджено за результатами судового розгляду, який не відповідав вимогам Конвенції щодо справедливості, незалежним способом виправлення такого порушення може у принципі бути новий розгляд, перегляд або відновлення провадження за вимогою заявника. Питання, яке суд має вирішити, полягає у визначенні, чи було справедливим провадження у справі загалом, включаючи спосіб, у який були отримані докази. При цьому має бути оцінена відповідна незаконність, і якщо це стосується порушення іншого конвенційного права, має бути оцінений характер виявленого порушення. <clears throat> Так само в інших справах, що визначаючи, чи було провадження у справі загалом справедливим, також має враховувати, чи було дотримано право на захист. Слід, зокрема, розглянути, чи заявникові були надані можливості спростувати достовірність доказів, заперечити їх використання. Крім того, має бути враховано якість таких доказів і, зокрема, і заперечити їх і використання. Крім того, має бути враховано якість доказів і, зокрема, те, чи породжують обставини, за якими вони були отримані, будь-який сумнів щодо їхньої достовірності. Варто зауважити, що у справах, яких Велика Палата Верховного Суду скасовано рішення та направлено справи на новий судовий розгляд до суду першої чи апеляційної інстанції, ЄСПЛ було констатовано загальну несправедливість судового розгляду щодо заявника. При цьому найбільш типовим порушенням, <clears throat> встановлено ЄСПЛ у окремих випадках, було порушення права на захист та використання судом належних та недопустимих доказів. Отже, з огляду на вищенаведену, практика Верховного суду Великої Палати щодо скасування рішень та направлення справ на новий судовий розгляд до суду першої чи апеляційної інстанції у кримінальному провадженні за виключеними обставинами <clears throat> з підстави, передбаченої пункт 2 частина 3 459 КПК, повністю узгоджується з міжнародними підходами до захисту прав осіб у кримінальному провадженні шляхом застосування принципу Restitutio in integrum. Досліджуючи практику Великої Палати <clears throat> Верховного Суду <clears throat> щодо перегляду рішень за виключними обставинами з підстав, передбаченого пунктом 2 частини 3 459, неможливо залишити поза увагою тісний зв'язок між застосуванням принципу Restitution in integrum та доктрини заборони використання плодів отруєного дерева. Перш за все зауважимо, що доктрина плодів отруєного дерева була сформована і так далі, тому подобно. Ця доктрина, як я казав, зводиться до того, що якщо доказове дерево є отруєним, то те ж саме стосується його плодів. Тобто, якщо джерела доказів є недопустимими, всі інші дані, одержані <clears throat> з його допомогою, будуть такими ж. Зазначена доктрина передбачає оцінку не лише кожного засобу доказування автономно, а й і всього ланцюга безпосередньо пов'язаних між собою доказів, з яких одні випливають з інших та є похідними від них. Критерієм віднесення доказів до плодів отруєного дерева є наявність достатніх підстав вважати, що відповідні відомості не були отримані за відсутності інформації, одержаної незаконним шляхом. Ну і Великої Палати постанову така-то. Застосування доктрини плодів отруєного дерева вимагає здійснення логічних операцій щодо встановлення джерела походження інформації. Зауважую, завдяки якій було здобуто кожен доказ, яким обґрунтовується судове рішення. Виділяючи докази, що ми наголошуємо, зараз я продовжу. <clears throat> Що ми наголошуємо? По-перше, в даному кримінальній справі, кримінальному провадженні є суперечливі обставини щодо неупередженого судді Кривка, який за 7 років розгляду даного кримінального провадження, на нашу думку, мав з самого початку, з 18-го року, прийняти рішення про самовідвід або у порядку 81-ї КПК подати на розгляд іншого суду у зв'язку із попередніми нашими вказаними мотивами у заявах про відвід.
Через такі підстави, як затягування справи. Тобто суддя із 2022 року, ну давайте найде, 2022 року затягує справу шляхом покривання сторони обвинувачення, тобто групи прокурорів, наголошую, Пилипа, Савка і Самолюк, які просто з 22-го року, чи там з 21-го, просто тупо не з'являлися або з'явилися, посиділи чуть-чуть і тікати. От каже, сидить, сидить, там півгодини щось розглянули. Я навіть у 25-му році це продовжується, то не є якогось такого, якоїсь секретної інформації, є матеріали у справі, видно, скільки проходить, яка підстава закриття справи, нерозгляду. Тобто ми розуміємо, що за восьмий рік, на восьмий рік розгляду справи по суті, <clears throat> суддя допускає упередженість у покриванні того, що прокурори не з'являються. Наприклад, у 18-му або у 19-му році суддя виніс одну ухвалу, де направив відповідного листа щодо неявки прокурорів на засідання. Також нами було вказано то, що суддя в судовому засіданні вказав чітко, що його бентежить питання, коли прокурори тікають із суду, тобто із судових засідань, то вони не з'являються, то вони тікають. У чому проблема? Проблема в тому, що суддя упереджено ставиться. Далі. Суддя упереджено ставиться до наданих стороною захисту відповідних доказах, ну, складених у формі заперечень, клопотань. Тобто суддя так частково вибирає, наприклад, із 19-го року він не розглядає клопотання, ну, одна, там декілька з них, наприклад, витребування доказів у сторони обвинувачення додаткових, тобто матеріалів кримінального провадження, то є явним порушенням КПК і прав, свобод, інтересів сторони захисту. Бо, наприклад, є виділені із кримінального провадження матеріали, які ми не знаємо, що там є, з яких підстав притягнуто двох осіб, третю особу, наприклад, Боришин, чому вона, немає ніякої інформації і по Юрик, і по тому, і по Шарзі немає інформації достовірної, які були матеріали, які вони вчиняли правопорушення, щодо яких осіб. Тобто дані матеріали мають слугувати як обвинувачення, так і виправдання. Чи не перехрещуються дані питання у даному кримінальному провадженні 59-му об'єднаному, яким розглядає суддя Кривка 882-ї, чи не вчиняли ті самі дії і ці особи, як я наголошую попередньо, тобто Боришин, Шаргай, Юрик. Чи не просто прокурор <clears throat> прийняв от з самого початку, як се каже, плід отруєного дерева, збирає, зібрав докази, на його думку, ну, і думку слідчих, слідчої групи, Сича Олександра Олександровича, Шпілька Юрія Юровича, Колебаби Івана Володимировича, Полканина Ярослава Івановича, прокурора додатково Гримута Дмитра Юровича, які були і не вказані, наприклад, у обвинувальному акті, які збирали докази як винуватості, так і невинуватості в першу чергу. Ми не маємо матеріалів всього кримінального провадження, дуже цікавого із-за того факту, що у даному кримінальному провадженні дуже цікаво, я потім буду розкривати більше суть самої справи, де на даному етапі саме перше, що має суд <clears throat> розглянути, суд не розглядав, як сам початок досудового розслідування, процедури, порушення вимог, не порушення вимог, а дотримання статті 214 КПК України, тобто початок досудового розслідування і його, ну, реєстрацію, відкриття самого, тобто внесення відомостей в ЄРДР і, відповідно, призначення як прокурорів, груп прокурорів, старшого групи прокурорів. Аналогічно ми звертаємо увагу у подальшому, що є так само, ми наводимо в подальшому рішення Об'єднаної палати Верховного касаційного суду, касаційного кримінального Кримінального касаційного суду Верховного суду, де <clears throat> є відповідні постанови про <clears throat> так само неоднозначно, чи має бути при початку складатися відповідні постанови про призначення слідчого, групи слідчих і старшого групи слідчих. Тобто в нашому кримінальному провадженні <clears throat> дані питання судом вже начебто переглянуті, закриті, прийнято рішення, що воно більше не буде розглядатися, і як суд, от і є, на нашу думку, то, що він каже: от я вже то все розглянув, я вже не хочу вас слухати. Як ви не хочете нас слухати? Так у нас є відповідно посилання на практику Верховного суду, на вимоги конвенції, де кажеться, що джерелом доказів має бути допустимі докази, вони мають відповідати вимогам КПК, конвенції, чи з самого початку були належним чином призначені відповідні посадові особи, і вже в подальшому, бо я буду більше розказувати, там є непочатий край роботи, більше розказувати по наших запереченнях, і дуже виділяється питання упередженості судді Кривка, де як суддя Кривка, так Сидоренко, так Готра посилаються на норму, де кажуть, що якщо спочатку раз звернувся, ну, ми, як я наголошую, ми не все знаємо, через 7 років не пам'ятаємо. Наприклад, просимо суд надати нам <clears throat> відео, аудіо судових засідань, а суд каже: дай по 90 гривень. За диск ми вам скачаємо. Сторона, ну, обвинувачена пішла до суду, є три диски, що ми ж просимо, що так тяжко для сторони обвинувачення взяти та скачати із диска на флеш-носій відео, щоб переслухати, чи аудіо переслухати, що було, наприклад, у допиту свідків. Дуже, дуже є цікаво, є, ну, 7 років суддя не пам'ятає, от він повернувся до стадії подачі доказів прокурором, ну, КПК, зміна. От мене, наприклад, сторона захисту не знає, чи суд змінював 314, 315, ну, 315, 316, чи <clears throat> перевіряв він в принципі питання про закриття досудового розслідування у питанні, як він розглядав у питанні 284 пункту 10. І він розглядав у питанні законності і послався на практику, що у кримінальному провадженні вимога старшого групи ну, не старшого, а керівника слідчого органу, тобто БДК Андрія Федоровича, призначати слідчого, групи слідчих і старшого групи слідчих має бути відповідно за дорученням. Чи може бути відповідно за дорученням. Але у даному кримінальному провадженні наявні і постанови про призначення групи слідчих і старшого групи слідчих. Ми будемо то вже в самому кінці, будемо то проявлятися. Ми так само подали відповідні і інші висновки Верховного суду, Великої Палати, не Великої, а Об'єднаної Палати Кримінального касаційного суду, де вказано про інші висновки, де вказується, що дійсно має бути, як у постанові 36, у статті 36-37 має бути постанова КПК і 110, відповідно підписана, визначені групи, якщо є, наприклад, прокурорів чи слідчих, і відповідно старшого групи. Якщо такого нема, то доказ є недопустимим у подальшому, тобто дане кримінальне провадження велося неналежними прокурорами і слідчими. Тобто воно є з самого початку недопустимим доказом і є плід отруйного дерева, що вказує на конвенція і висновки Верховного суду, вказують інші норми. Так само, як я дочитуємо, застосування плодів доктрини отруєного дерева, так само і відноситься до інших доказів, які були зібрані поза межами досудового розслідування, що буде і в подальшому нами вказуватися. Ну, і відповідно, ми наводимо норму. Тобто, виділяючи докази, здобуті завдяки інформації, отриманій внаслідок істотних порушень прав і свобод людини, встановлених рішенням ЄСПЛ, від доказів, отримання з джерел, не пов'язаних ані прямо, ані опосередковано із такою інформацією, суд з повноваженнями касаційної інстанції здійснює перевірку правильності правової оцінки обставин та допустимості кожного окремого доказу.
Зазначені логічні операції не потребують дослідження доказів та не обумовлюють необхідності здійснення переоцінки достовірності доказів, які вже все ж були визначені як такі, що можуть бути покладені в основу судового рішення, тобто і використані на підтвердження доведеності вини заявника інкримінованого йому кримінальному провадженні. Так само доктрина заборони використання плодів отруєного дерева знайшли своє втілення у частині 1 статті 87. Тобто стаття 87 є недопустимість доказів, отриманих внаслідок істотного порушення прав та свобод людини, здобуті так, тобто суд зобов'язаний визнати їх істотними порушеннями прав людини і основних положень, зокрема такі діяння: здійснення процесуальних дій, які потребують попереднього дозволу суду, без такого дозволу або порушення його суттєвих умов. Наприклад, у нашому кримінальному провадженні є такі питання, де слідчий сич звертався до відповідного органу експерта із постановою, без ухвали слідчого судді, а також звертався, наприклад, до слідчого судді без погодження з прокурором. Тобто <laughs> чи він порушує зобов'язання, тобто порушує Конвенцію права та свободи людини, так само доказ внаслідок катування, жорстокого, нелюдського або такого, що принижує гідність особи, повноваження або погрози застосування такого. В чому тут заключається? От слідчий Сич <clears throat> перший обвинувальний акт вручав при адвокатові, надавав копію, все має, як має бути. Тобто, ну, считав, дотримується, дуже жорстко поводився, арешти проводилися, все як, ну, <laughs> все по процедурі, як се каже, залякування, <clears throat> в лапках, естественно, залякування, щоб указали, шукати треба жінку, то вони там в суботу чи коли звернулися, ну, в той вихідний день обвинувачена була <coughs> не за місцем проживання, вони там таки, ну, як це каже, підняли, ну, справу, от вони її шукають, де вона пропала, її підозру в один день, вона має підписати підозру, захисник, вона там, вона не прибула, йому, ну, от така таке поводження з особою, якої є внаслідок, ну, зараз скажу, що таке катування жорсткого і нелюдського або іншого, тобто в даному випадку перше питання. Друге питання <clears throat> була друга підозра. Друга підозра, просто слідчий прийшов в приміщення банку, вручив якісь бумажки, каже: «Се тобі обвинувальний акт, на, бери, розпишися, коротше, другий обвинувальний акт ми тобі дали, все, коротше, йди». Тобто ніякого адвоката, нікого. Просто прийшов в банк, каже: «Бери, все, йди. Ти, коротше, тобі ми виправили, на, бери, читай». А третій раз взагалі цікаво, прийшов додому, аналогічно нічого не фіксується, ну, вже треба було фіксувати. Норма КПК каже, що вручення того підозри <clears throat> чи обвинувального акту вже з 18-го року і з 19-го, наскільки помню, жовтня <clears throat> вже треба було відповідно знімати дані дії, а то.